Вправа тисяча дев'яносто дев'ять. Промінь О С ділить прямий кут А О Б на два кути так, що кут А О С у чотири рази менший від кута Б О С. Знайдіть градусні міри кутів А О С і Б О С. Ну що ж, будемо цю задачу виконувати через рівняння, і нам треба подумати, а який ж кутів менший. Кут А О С у нас у чотири рази менший від кута Б О С. Ну, якщо так, то нам зручно градусну міру цього кута позначити через х. Ну що ж, записуємо тоді нехай. Пишемо кут А О С. Отже, позначимо його через х. Так, тоді, оскільки кут А О С у чотири рази менший від кута Б О С, то тоді кут Б О С у чотири рази більший, ніж кут А О С, то ми пишемо чотири рази більший, ніж кут Б О С, ніж кут А О С. І це тоді буде дорівнювати чотири, що множиться на х. Є? Ну а зараз, чому дорівнює сума цих двох кутів? Оскільки у нас промінь О С ділить кут А О Б на дві частини, то в сумі вони будуть давати кут А О Б. Записуємо за умовою. За умовою. Записуємо кут А О С плюс кут Б О С дорівнює куту А О Б. Так? А кут А О Б у нас прямий. Пишемо А кут А О Б. Якщо він прямий, то його градусна міра дев'яносто градусів. Є? Ну що ж, тоді ми можемо скласти рівняння. Пишемо. Тоді маємо. Отже, записуємо кут А О С, це у нас х, плюс кут Б О С, це чотири ікс. І це дорівнює разом куту А О Б або дев'яносто градусів. Одна частина плюс чотири частини якихось величин. Разом це буде п'ять частин.
п'ять ікс, і це дорівнює дев'яносто. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює, треба добуток дев'яносто градусів поділити на відомий множник на п'ять. Є. Ну що ж, як нам дев'яносто поділити на п'ять? Можна сто, сто записати дев'яносто як сто мінус десять, що ділиться на п'ять. сто поділити на п'ять – це двадцять, а десять на п'ять – це два, двадцять мінус два – це вісімнадцять. Тобто записуємо, що х тоді у нас дорівнює вісімнадцять градусів. Гаразд. Тобто ми знаємо, чому дорівнює тоді кут А О С. Ну а Б О С знайдемо потім. Записуємо тоді, отже, пишемо кут А О С дорівнює вісімнадцять градусів. Так. А кут Б О С тоді буде дорівнювати чотири, що множиться на вісімнадцять градусів. І це дорівнює. Ну що ж, чотири на десять це буде сорок градусів. Плюс, а чотири на вісім це тридцять два градуси. Ну і разом це буде сімдесят два градуси. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнюють градусні кути обох кутів. Градусні міри обох кутів. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, кут А О С дорівнює вісімнадцять градусів, а кут Б О С дорівнює сімдесят два градуси. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, що промінь у нас ділить кут на дві частини, ну і що прямий кут у нас дорівнює дев'яносто градусів. Ми розв'язували цю задачу за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.